Е, Мені, я планую, щоб тільки закінчилась війна. Больше ничего мне не надо. И чтобы мы проснулись с улыбкой и радостью, что нету вот этого взрывов разных, э, стрельбы, вот это все.
Я хочу залишитись в Харкові, я буду шукати тут роботу. Е, Планую працювати дистанційно, дітей <laughs> точно ні, не хочу зараз планувати. Ну, і авжеж подорожі, і це теж, ну, не зараз.
Не могу вам сказать, я мы переселенцы, так что мы сейчас здесь живем, снимаем квартиру, и что планировать, я даже не знаю.
І будуємо нові плани, дивлячись на те, що, що буде попереду, тобто як зміниться Харків. Був один бізнес, тепер він не актуальний, треба робити новий. Треба навчатися, треба дивитися по сторонах.
Ну, що планувати? Тут я лягаєш спати, молишся, дай пережить, Господь, спокійну ночь. Проснулся, слава Богу, что прожила, дай днем прожить. Какие планы, солнышко? Правда, я сейчас еду в санаторий «Рощу».
Короткострокові, мабуть, так, але не довгострокові, на жаль. Життя от взагалі зараз на стопі, можна сказати, тому що якщо раніше, раніше можна було планувати відпочинок або, ну, ще якісь там саме для родини життєзабезпечення, скажімо так, то зараз зовсім ні, на жаль.
Не виходить. Планував, але не виходить. От бачите, як зі світлом планував вихідні провести з рідними на дачі, а залишився у місті. Максимум місяць може.
Це я зрозуміла, що планувати щось на роки вперед — це нема в цьому сенсу, ну, реально немає. Але є плани там на місяць вперед, на два місяці. Не знаю, да, де, де я саме буду жити. Е, ну, я впевнена, що залишусь в кордонах України, але в якому саме місці, чи з батьками тут в Харкові, чи з друзями десь в іншому місці, я не можу сказати. Це те, що мене дуже сильно хвилює насправді.
Дуже все непередбачувано стається з відключеннями, як... але нічого, я вважаю, що українці така нація, що для нас це все взагалі не перешкода. Все одно залишаються якісь мрії, якісь... Ну, це надихає насправді, коли ти думаєш, що а, там через місяць або через півроку ти там здійсниш якусь, якийсь свій план, свою мрію. Тому я намагаюсь, але це сто відсотків складніше, ніж було до вторгнення повномасштабного.
Ні-ні.